Чи має право поліція перевіряти ваш телефон? Як діяти, якщо поліцейський просить розблокувати смартфон? Який порядок огляду телефона? Як регулюється перевірка телефону в умовах воєнного часу? Як захистити себе та свої дані? Вітаю, друзі! З вами адвокат Олег Туєв. Підпишіться на мій канал, ставте лайк і поділіться цим відео, бо сьогоднішня інформація може бути корисною для багатьох. Ситуація, коли поліцейський просить вас надати телефон для перевірки, стає все частішою, особливо під час воєнного стану. Уявіть, ви йдете вулицею, зайняті своїми справами, і раптом вас зупиняє поліцейський, просить документи, а потім покажіть вміст вашого телефону. Що це? Законна перевірка чи свавілля? Що робити? Що каже закон? У цьому відео ми розглянемо практичні відповіді, підкріплені нормами українського законодавства. Поговоримо чесно, з точки зору права та реальної практики. Отже, коли поліція може вимагати телефон для огляду? Одразу скажу, що поліція не має права просто так, безпідставно вимагати ваш телефон для огляду. Законодавство України чітко визначає, коли і за яких умов це можливо. Розглянемо основні ситуації. Перевірка документів – це не дозвіл на вторгнення у телефон. Але на практиці поліцейські часто зловживають цією нормою, розширюючи її на огляд особистих речей без підстав. Відсутність чіткого механізму оскарження таких дій на місці ускладнює захист прав громадян. Згідно зі статтею тридцять другою Закону України про національну поліцію, поліцейський має право перевіряти документи, що посвідчують особу, якщо є підозра, що ви вчинили правопорушення, перебуваєте в розшуку чи є загроза громадській безпеці. Але телефон не є документом, тому вимога надати його для огляду в цьому випадку незаконна. Простий перегляд паспорта або військового квитка не дає права перевіряти ваш мобільний пристрій. Наприклад, якщо вас зупинили для перевірки паспорта, а поліцейський вимагає розблокувати смартфон для уточнення даних, це порушення ваших прав, адже телефон – це ваша приватна власність, а не документ. Друге. У разі адміністративного затримання. Під час адміністративного затримання, що регулюється статтями двісті шістдесят — двісті шістдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення, поліція може провести особистий огляд і огляд речей.
Це можливо, якщо вас підозрюють у вчиненні адміністративного правопорушення, наприклад, дрібному хуліганстві чи порушенні громадського порядку, але не детальний перегляд інформації на телефоні. Відповідно до статті двісті шістдесят четвертої КУАП, речі можуть бути вилучені тільки як докази адміністративного правопорушення, але не перегляд фото, чатів, дзвінків. Це вже втручання в особисте життя. Стаття тридцять друга Конституції України, що можливе тільки за рішенням суду або у передбачених законом виключеннях. Тобто огляд телефону можливий, якщо є підстави вважати, що в ньому містяться докази правопорушення, наприклад, фото чи відео. Але звертаю вашу увагу, що огляд має відбуватися за чіткою процедурою, про яку я розповім нижче. Третє. У разі кримінального провадження. Ось де починається серйозна юридична площина. Згідно зі статтями двісті тридцять третя, двісті тридцять четверта Кримінально-процесуального кодексу України, обшук телефону можливий лише за ухвалою слідчого судді, за виключенням невідкладних випадків, наприклад, терористичний акт. Навіть при відкритті кримінального провадження без рішення суду поліція не має права на ходу змусити вас розблокувати телефон або переглядати ваші фото, месенджери, контакти без оформленого процесуального документу. Наприклад, якщо вас підозрюють у шахрайстві через інтернет, слідчий може отримати дозвіл на огляд вашого смартфону, але лише за наявності обґрунтованої підозри. У реальності часто слідчі оформлюють добровільну видачу телефону під психологічним тиском. В таких випадках добровільність є фікцією, і ці дії можуть бути оскаржені. Четверте. Перевірка телефону у воєнний час. Воєнний стан не скасовує Конституцію, але вводить обмеження окремих прав. Стаття шістдесят четверта Конституції України. Згідно з указом президента про воєнний стан, дозволено посилення контролю за переміщенням громадян, перевірка документів та речей. Права поліції розширюються, але не безмежно. Згідно зі статтею восьмою Закону України про правовий режим воєнного стану, поліція може проводити огляд речей, включаючи телефони, якщо є підозра у вчиненні дій, що загрожують національній безпеці. Наприклад, це може стосуватися підозри у співпраці з ворогом чи передачі даних через месенджери. Однак, навіть у воєнний час огляд телефону має відбуватися з дотриманням процедури, складання протоколу, наявність свідків або відеофіксація. Без ухвали суду примусовий доступ до телефону можливий лише у виняткових випадках, пов'язаних із терміновою загрозою.
Який саме порядок огляду телефону? Якщо поліція має законні підстави для огляду вашого телефону, процедура має відповідати чітким правилам. Ваша добровільна згода або ухвала суду. У кримінальному провадженні огляд телефону без вашої згоди можливий лише за ухвалою слідчого судді. У разі адміністративного затримання ви можете добровільно надати телефон, але примусовий огляд без ухвалу незаконний. Оформлення протоколу. Огляд телефону має супроводжуватися складанням протоколу. У протоколі зазначаються підстави огляду, дані про особу, яка проводить огляд, і свідків, якщо вони є, присутність понятих або відеофіксація. Згідно зі статтею двісті шістдесят шість КУАП, огляд речей має відбуватися за участю двох понятих або із застосуванням відеозапису. Можливість залучення адвоката. Що буде, якщо ви відмовитеся надати телефон? Ваша відмова не є порушенням закону, а реалізацією свого конституційного права на приватність. Стаття тридцять друга Конституції України. Максимум, вас можуть затримати за підозрою у вчиненні правопорушення, але примусово переглянути вміст телефону без рішення суду не можуть. Якщо вимога поліції не підкреплена законом, ви маєте право відмовитися, і це не тягне юридичних наслідків. Проте на практиці поліцейські можуть чинити психологічний тиск, тому важливо знати, як поводитись. Про це далі. Як поводитися під час спілкування з поліцією? Спілкування з поліцією – це завжди стрес, але правильна поведінка може захистити вас від незаконних дій. Ось кілька порад. Зберігайте спокій. Не провокуйте конфлікт, будьте ввічливими, але впевненими. Не грубіяньте, але чітко заявляйте про свої права. Наприклад, назвіть підставу для перевірки мого телефону. Попросіть назвати правову підставу вимоги. Уточніть, чи є ухвала суду. Наполягайте на протоколі. Якщо поліція хоче оглянути ваш телефон, вимагайте складання протоколу та присутності понятих. Не розблоковуйте телефон без підстав. Ваш смартфон – це ваша приватна власність. Без ухвали суду ви не зобов'язані надавати доступ до нього. Записуйте розмову. Ви маєте право фіксувати спілкування з поліцією на відео чи аудіо. Наполягайте на присутності адвоката. Зберігайте докази. Якщо ви записали розмову чи маєте свідків, це може стати ключовим у суді. Незаконні дії поліції можна оскаржити через суд або звернувшись до Державного бюро розслідування.
Висновок. Перевірка телефона поліцією – це не просто формальність, а питання ваших прав і свобод. У воєнний час вимоги до безпеки зростають, але ваші права залишаються недоторканими. Пам'ятайте, мобільний телефон не просто пристрій, а частина вашого особистого життя. І це життя має бути захищене.